Святий угоднику Божий Микито, вірний пастирю і молитовнику за всяку живність, що Господь сотворив, почуй нас нині, молимо Тебе, захисти нашу землю від усякого лиха, від голоду і напасті, від ворогів видимих і невидимих. Випросив Господа миру для України, сили і відваги для воїнів, що боронять наш народ. Нехай їхні серця будуть тверді у вірі, руки сильні у правді, а душі збережені від усякого зла. Святий Микито, заступнику трудівників і хранителю Божого створіння, будь охороною нашій державі, нашому війську і всьому українському народові. Моли Христа Господа, щоб Він дарував нам перемогу, справедливість і благословенний мир.